Всім привіт! Зараз я буду проходити сьогодні тролити в башні. Так, всім привіт, з вами, як завжди. Ну, на каналі Міка, я трошки поплуталась. <laughs> Ладно, підписуйтесь та ставте лайк, як зараз буде дуже класно. Я зараз буду тролити та проходити. В кінці якісь кажуть, що буде дуже класний приз. І я хочу провірити, так що робимо. Так, ну, виходить, проходимо. Я не от уж і не такий от і нуб по паркурам, як ви зараз бачите. Просто мені трошки управляти тяжко, що то ж записується в ігрі, а то Roblox, ви ж не знаєте, хто це такий. Да, мене взломали на тому аккаунті, але я хотіла робити відео, що робити для початківців. Так, але я постараюсь вернути свій аккаунт, а на тому я буду знімати відео, на якому я зараз. А там я буду грати. <clears throat> Ось. Ну, проходимо. Бачите ж, ми вже пройшли майже половину паркура. І будемо. <clears throat> Та я трошки захворіла, так чуть-чуть в школу ходжу. Ось то. Ми зараз будемо йти, як завжди, до того. Так. Вони там тролять, але ми будемо проходити через це. А! Ну, во, я впав. Якщо ви хочете, ну, щоб я грала з вами, ви тут, звичайно ж, можете мені кинути ссылку. Потім я вас добавлю. Якщо буде написано по-англійськи Pebble Love, Love, не переживайте, це я. Просто я дуже люблю Dandy's World Pebble, але я його не маю. Але я в ролові бачила, і він дуже класний. На ньому можна водити і все робити. Ладно, робимо. Продовжаємо. Ось тут, бачите, цей. І казали, що він буде, коли ми пройдемо. Ми ж будемо, ну, ми сьогодні не будемо тролити, а проходити. Так, ми будемо проходити. Потім, як завжди, я буду записувати в CapCut. CapCut, ви думаєте, це набагато краще. Ефекти дуже класні, можна обрізати, навіть якщо вам знімаєте. А в мене так само, я там все обрізаю. Так, тут тролять. Ми вирішимо пройти тут. Так, я не нуб, я більш такий. Ну, вже про, типа. Ось тут кубка. Ой. Ладно, щоб вони нас не рухали, ми проходимо. Так, а в наступному відео я постараюсь потролити когось. Ну, тоді я ще запишу по-бистрому, як я пройду цей весь паркур, або і навіть може і сьогодні. Тому що це відео може йти як захоче сам того. Як вам об'яснити, сам того, як Хоче той, ну, робник відео, той, який робить це відео, він робить це сам, як хоче. А скільки хвилин? Ось мене, коротше, зараз дівчинка підставила. Та я грала з подружкою. Тому що мене взламали, а тут я зараз буду старатись вернути аккаунт. Мені може брат поможе. Так, в мене є брат. Ну і сестра, тільки вона троюрідна. Я вже вам показувала її ось, тільки воно приватне. Але ж чому приватне? У мене якийсь баг. Як я робила відео, у мене написано, це відео має бути приватним. Я поміняла, і воно для всіх. Набирає тисячі переглядів. Я так могла вже стати давно популярною. Так. Ну, у мене не виходить. Тому що в мене приватні відео, а так в мене там наклад зображення, і вони рухаються. Не так, як, ну, в попередньому там, де Віка та. Тому що, виявляється, я там керую, тому що зі мною ніхто не дружив, і я хотіла, щоб зі мною хтось дружив, у мене якась була перша любов. Та. І я зробила ще один аккаунт. І на тому аккаунті я зараз і знімаю. Тут багато буде чого. Та. Тут, як завжди, нас хочуть тролити. Так що ми проходимо через сюди. Тут музичка собі грає. А ми проходимо і чекаємо на наш приз. Так. І, звичайно ж, йдемо брати. У мене є тут кофточки, є одна така кофточка, але вона у мене чогось не загрузилась, а вони тільки загублюються. Ну так, але я потім в наступному відео розкажу, як це все робити. І ось ви можете, ну, там, як у нас вже не знаю, що говорити, але Денді World це класно грати, але багато хто не любить. А чому саме? Ніхто не знає. Тому що там треба проходити, заробляти і хору, то та я потім зроблю туторіал, як стати про. Я вже купляла за тисячі. Я багато чого купляла. Та. Ось, але мене тоді, як я купляла мейна Басі, да, в мене був мейн. І мене мені не вистачило, мені треба було ще один хор. Я пішла, ну, ще 20, і, ну, тобто, ще 100, і в мене вистачило. Ладно, нічого. Відео ще буде говоритись і говоритись. Так, я його зроблю на той раз уже не приватно.
Я постараюсь зробити його не приватним. А то приватне це для тих, хто не підписаний, або для тих, хто який я ставлю обмеження, кому це дозволяти. Ну ось, ладно. Dangerous World це є альфа, це як будто ужастик. Я читала, написано, це є альфа, є там там, де заробляти і хор, ну і є в рольова. В рольовій там все безплатно. Там всі персонажі, і ти просто граєш як Брухейвен. Брухейвен всі знають, так що ніхто слова не каже. Ну, може, там моя подруга одна не знала, бо тому що вона була дуже ну, по Роблоксу і що грала це в одну ігру. Так, це Марта. Марта, вона найгірша, вона на мене. Ось, розкажу її історію. Вона на мене кричала, що я. Ну, ми тоді дружили, вона дуже. Ну, перше я познайомилася з нею, як моя троюрідна сестра предлагала мені та. Мою троюрідну сестру звати Аделіна. Аделіна. Ну, я їй показувала ось то. Ось то. Ну, ви можете казати, але воно приватне. Я потім зроблю не приватним, просто візьму музику, ну і все перероблю як так. Як там. Та, в мене була ось та сама історія. Ось. І та історія. Вона прийшла, сказала, це моя подружка Марта. Марта сказала, давай дружити. Я, як звичайна людина, сказала, давай. Ми грали разом з Аделіною, ми тоді танцювали. Ми включили нашу улюблену пісню, але їй не сподобалось. Вона сказала, давай, ну, її пісню, яку вона хоче, а не яку ми, ну, разом хотіли. Яку ми хотіли. Ось то. Яку ми хотіли, так. То вона почала кричати на нас і казати, що ми погані подружки. Ми з нею були найкращими подружками. Так само моя сестра троюрідна Аделіна. Ми з нею найближче живемо та й найближчі друзі. Ось, то вона почала кричати, потім обіжатись і Обідалась і грала собі в якісь ігри. Потім замітила в неї, що мало заряду на телефоні. Вона сказала: "Дай зарядку". Хоча тут не було такої, яка для неї. Аделіна відповіла: "Ні, я не можу, у мене немає такої зарядки, як в тебе". І я підтвердила, це не таке, як телефон тебе там Xiaomi. Ось, у неї iPhone. Та, у моєї троюрідної сестри iPhone. Ось. То вона сказала: "Ну все одно дай", і так нас мучила. Поки ми їй сказали ні, вона почала обіжатись. Потім вона казала: "Ну все, так нечесно, я з вами більше не дружу". Ми пішли, <clears throat> вона пішла потім до себе додому. Потім ми підійшли до моєї старшої троюрідної сестри. Ну, тобто Аделіна, ви вже знаєте, моя троюрідна сестра, то в неї є ще одна сестра, вона мені теж троюрідна, і це є Вероніка. І вона старша, їй вже 19 років, але тоді було 18. Ось. І то вона це сказала. Вона сказала: "Ну хоч би хай собі би сиділа". Ми сказали, але якщо вона на нас ричала? Вона сказала: "Ну нічого". І ми так зрозуміли, вона як будто підтримує Марту. Щоб вона була. А потім вона заспокоїлась, ну і вирішила нам щось купити. Щоб ми теж, ну, не обіжались ну, не на Вероніку, а на мою старшу троюрідну сестру. Ось. То така от історія. Розумієте, її всі друзі — це вороги. Так що будьте завжди обережними з друзями, бо є друзі, які прийдуть, а які не прийдуть. Ось ми вже майже в кінці. В принципі, ми зможемо зараз зробити. А наступного разу ми будемо тролити. Ну, сьогодні ми проходимо. Я проходила вже це весь. Він дуже легкий, але тут є багато кого хто тролить. І тому це буде трохи тяжко. Як, наприклад, та дівчинка, вона може нас тролити. Так, тролити. Що означає слово тролити? Тролити. Це ті, хто, от, наприклад, там ти йшла десь, а вони взяли якісь предмети, взяли тебе, пхнули, і ти впала на самий кінець. Це є троли. Тролити в Роблоксі. А в реальності це як будто підножку підсунув. От підсунув подножку, ти впав, а він сміється. Це є теж, ну, не тролити так і сильно, це як будто ображати. Отак.
Ображає. Він, типу, тебе ображає, ну, як в Роблоксі тролить, коротше. Ми зараз впали на кінець майже. Так. Ну, сьогодні на цьому кінець. Наступному відео я постараюсь пройти весь. А зараз я буду щось тут купляти. Може, куплю. Так, що це? Якась фігня, а тут якийсь чел стоїть тільки. Ну ладно. Може, підемо сюди? Сюди недоступно. Тут треба мати адмінку. А я, виходить, без робаксів. Ладно. Зараз я вам помінялись кнопки. Ось зараз я вам покажу цей, як зробити. Ось. Це мої дві подружки, а це мій і найкращий. У нього дуже багато робаксів, але він, звісно ж, мені не Ось. Таку от кофточку я розкажу, як отримати YouTube. Ну, то розкажу тільки получити, як я розкажу в YouTube шорті. Ну, запишу і розкажу. Добре. Ну, на тому кінець. Ну, і я ще кажу, як ці окуляри поміняти, теж зроблю туторіал. Ну, я зроблю, як зробити взагалі красивий скін на туторіал. Ладно. Ну, хто прослухав, ставте лайк і підписуйтесь. Це було на каналі Міка, і всім пока-пока!